Добрий день, дітки! Всіх я вас вітаю, гарного настрою бажаю! Сьогодні ми з вами розпочинаємо говорити на дуже важливу тему, яка буде стосуватися нашого з вами самопочуття. Протягом тижня ви пригадаєте та, сподіваюсь, дізнаєтесь дещо новеньке щодо збереження свого здоров'я. Зараз пропоную відгадати загадки і дізнатися, про що ж ми сьогодні з вами будемо говорити. Листячко довгасте з жилками-нитками. Можеш ти прикласти до своєї рани. Вздовж доріг, стежинок я люблю рости. Скрізь мене побачиш, де крокуєш ти. Що це? Вірно, дітки, це подорожник. Наступна загадка. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. А що це за квіточка? Так, це кульбабка. Виросли на лузі сестрички маленькі, очки золоті, а віки біленькі. Звісно, дітки, це ромашка. А це не квітка, а смачна і соковита, рясна і плодовита, на колір мов калина. Пізнали це? Вірно, малина. Викупана в сонечку стоїть собі донечка. Бджоли сонячний медок дістають з її квіток. Це липа. Живе один батько і тисячі синів має, всім шапки справляє, а собі немає. Хто це, діти? Вірно, це дуб. Скажіть, дітки, а як ми можемо назвати всі ці рослини одним словом? Вірно, лікарські. Ви молодці. Зараз послухайте казочку про те, як лікарські рослини допомогли зайчику.
У затишній галявинці біля річки жив веселий зайчик на ім'я Сонячне Вушко. Він був дуже добрий, допомагав усім у лісі, то їжачкові хмиз носив, то білочці шишки здирав. Але одного дня зайчик промочив лапки і захворів, ніс закладений, горло болить, очі сумні. Ой, що ж робити? Занепокоїлись друзі, треба кликати лікарські рослинки. Першою прийшла ромашка. Я заспокою болюче горло і зніму запалення. З мене зробимо чай. Потім прибігла м'ята. Мій запах освіжає і допомагає легко дихати. Прилетіла календула з яскравими пелюстками. Я вилікую ранки в горлі і боротимусь з мікробами. Потім стрибнула шипшина з кошиком ягід. Я дам вітамін С. Він додасть сил і захистить від хвороб. З-за кущів вийшла материнка, душиця. А я заспокою кашель і зроблю сон міцним. І раптом наспів чебрець. А я від кашлю сильний, у мене сила степів. І тихенько піднялась кропива. Я трохи колюча, але дуже корисна, зміцнюю кров і силу дарую. Вірята заварили для зайчика смачний чай з ромашки, м'яти, календули, чебрецю та шипшини. І вже за кілька днів зайчик знову стрибав, як пружинка. З того часу сонячне вушко добре знав. Ромашка заспокоїть, м'ята освіжить, календула зцілить, шипшина зміцнить, чебрець від кашлю, материнка для сну, кропива дасть силу. І коли хтось захворіє, зайчик завжди каже: до лікаря йди і не забувай. Рослинки добрі завжди помагають.
Любі діти, сьогодні ви познайомилися з лікарськими властивостями рослин, але не з усіма, їх ще багато. Земля нас радує багатством і щедрістю. Не слід забувати, що природа чекає від нас вдячності і піклування про все живе, сподівається на любов і бережливе ставлення людей. Тож бережіть природу і будьте здорові!